Доброго дня! У нас сьогодні заняття з математики, а зараз я розповім вам віршик. Наш урок математичний і цікавий, і незвичний. Вирушаємо у путь, нас цікаві справи ждуть. Сьогодні на занятті ми будемо порівнювати предмети за довжиною, шириною та висотою. Порахуємо від 1 до 10. Рахуємо разом вголос. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер порахуйте самі, а я вас уважно послухаю. Скільки тваринок на малюнку? Давайте розглянемо малюнок і порахуємо. 1, 2. Одна лисичка, один зайчик. У кого з них довші вуха? Довші вуха у зайчика. Короткі вуха у лисички. У кого з них довший хвіст? Довший хвіст у лисички, а короткий у зайчика. Розглянемо другий малюнок. Скільки птахів? 1, 2. На малюнку два птахи. На малюнку зображена качка та журавель. У кого довші лапи? Лапи довші у журавля, у качки короткі лапи. У кого довший дзьоб? Дзьоб довший у журавля, у качки короткий дзьоб. Ось ми з вами і попрацювали з такими словами, як довший і коротший, навчились їх визначати. Скажіть, будь ласка, яка стрічка найдовша? Вірно, найдовша стрічка голубого кольору. Стрічка якого кольору у віночку найкоротша? Так, вірно, найкоротша стрічка червоного кольору. Стрічка якого кольору у віночку найвужча? Так, вона зеленого кольору. Стрічки яких кольорів однакової ширини? Вірно, однакова ширина жовта і фіолетова. Молодці! Розгляньте уважно ще раз вінок і скажіть, будь ласка, скільки стрічок прив'язано до віночка? Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Вірно, 5 стрічок. А ще давайте порахуємо квітки у вінку. Починаємо з ромашки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отже, у вінку 10 квітів. Скільки у вінку ромашок? Так, вірно, 4 ромашки. А скільки у віночку маків?
Так, вірно, три маки. Скільки у віночку волошок? Так, три. Завдання номер 3. Скажіть, будь ласка, скільки будинків на малюнку? Вірно, на малюнку три будинка. Який будинок найвищий? Так, найвищий перший будиночок. Який будинок найнижчий? Так, вірно, найнижчий третій будиночок. Чи є будинки однакової висоти? Ні, однакової висоти немає.
Сподіваюсь, ви дізнались багато цікавого та зрозуміли, як порівнювати предмети за шириною, висотою, довжиною. Буду рада зустрітися з вами знову. До побачення, любі друзі!